Єгоров. Влучив м'яч у суперника. Боротьба. Одразу два футбольора проти одного 20-го номера Інтера Єгорова. І м'яч за футбольорами. Передача в центр. Рикошет був, м'яч опускався під попер. Очеретяний відбиває. Рик. Куликов. Кустов знову. Кустов. Кустов. Єгоров. Удар від Єгорова. Очеретян. Замикає дальню Мельник. Друзі, 1-0 Інтер повів. 15-та хвилина. Владислав Мельник. Виграє цю дуель Куликову десятки футбольорів. Вкидання від Очеретяного. Ще Веремчук, йому доводиться грати. Мельник, Інтер веде 1-0 після першого тайму. Ну а зараз штрафний. Єгоров повертає. Удар в ближній. Стельмах. Назад. Перехоплює пас на Лобанова. Озеря. Кіршаєв. Голкіпер. Гра. Ланчук. Целюрик у правий край. Лещенко зупиняє Мельника. Лещенко. Скляр. Воскресенський. Воскресенський. Пас. Лещенко. Гол забивають футбольори на четвертій хвилині другого тайму. 1-1 на табло. Удар від Кустова. На м'ячі вже 15-й номер червоно-чорних. Він назад, Стельмах вибиває, Маланчук вийде. Лобанов. Маланчук. Лобанов м'яч у грі. Нічого там. Владислав Мельник виконує штрафний. Владислав Мельник низом. Ближній кут закривав Кеп.
Гол! Гол забиває Інтер. Лев Єгоров відгукнувся на прострільний пас з кута поля від Владислава. Кустов. Мельник. Кустов бачить перед собою ворота і не бачить голкіпера. 3-1. Тут виникли сумніви у хронометриста. Будь ласка, підкажіть в чаті. У нас тут неточність в протоколі. Забив же ж Кустов, так? Колективу Інтер. Максим Кустов під 23 номером. Чи дійсно це так? Візуально, наче не Кузовов. Кузовов підкат. І рахунок ближній бровці виходить, що небезпечна гра. Озарян розім'яв партнера і суперника Кузовова і Целюрика. Жовта Целюрику, Кузовов, друга жовта там. Друга жовта Богдану Кузовову з футбольорів.
Конечно. За игрой.